ІТ-технологіями Влад почав цікавитися у восьмому класі, тоді ж і створив свій перший сайт.
Лет в 14 я создал свой сайт, там рассказывал, как создавать сайт. Там было маленькие блоки с рекламой, но на эти блоки с рекламой зарабатывал еще в то время, где-то это было 20, наверное, 30 долларов.
Зараз 20-річний юнак займається інтернет-маркетингом та веб-дизайном. Заробляє, каже, близько 600 доларів за місяць.
И сейчас на фрилансе, и тогда на фрилансе. То есть ищу там заказчиков Украина, Россия, СНГ, и с ними работаю.
Приклад полтавської молоді спонукає до саморозвитку та більшого заробітку і дорослих. Полтавка Олена розповідає, тривалий час працювала педагогом у держустановах. А відколи виявила в себе здібності до малювання, сказала досить. Тепер вона здобуває технічну освіту.
Я розмальовую стіни, багато хто не знав про це, але мої малюнки незвичні, і я вирішила вдосконалити свою майстерність і таким чином вийшла на такий варіант, щоб отримати освіту технічного варіанту, малювати і створювати шедеври саме на комп'ютері.
Молоді спеціалісти, які студіюють в університеті, пов'язані з ІТ-технологіями дисципліни, нині входять в топ найзатребуваніших фахівців в Україні. Їхній заробіток становить від 500 доларів у місяць, розповідають студенти. Поглиблено викладають інформатику і в школах. Таких у Полтаві небагато. Учні багатопрофільного ліцею номер 1 програмування вивчають з 8 класу.
Ці алгоритми, ці логічні ланцюжки мене дуже затягнули. Мені дійсно дуже подобається поринати у ці всі програми, вивчати нові мови програмування. З інформаційних технологій ми вивчали Excel, Word, PowerPoint, Publisher, тобто основні програми, які можуть знадобитися нам в житті. А з програмування ми вчили такі мови програмування, як Pascal, цього року Delphi.
Ліцеїсти вміють не лише створювати сайти, але й вивчають веб-дизайн та 3D-моделювання. Випускники класів інформатичного профілю ІТ-технології продовжують вивчати у вишах.
Говорять, що їм набагато легше вчитися, ніж тим, які вступили разом із ними з інших шкіл України, оскільки у них вже є база дуже ґрунтовна для вивчення і того ж програмування, і інших програм.
Допоки в українських школах учнів молодших класів вчать азам інформатики, американські підлітки заробляють свої перші мільйони. Приміром, Томас Суарес перші кілька тисяч доларів заробив в 11, 5 років тому. Хлопець розробив гру для мобільного телефону. Тепер він власник фірми, яка створює мобільні додатки.
I started an app club at school, and a teacher at my school is kindly sponsoring my app club.
Коли я вирішив створити у школі клуб додатків, один із моїх вчителів люб'язно погодився спонсорувати мій клуб. Будь-який учень, який бажає навчитися програмувати, може прийти до мого клубу.
Any student at my school can come and learn how to design an app.
Директор Полтавської комп'ютерної академії Павло Білокур каже, викладати програмування в Україні потрібно з перших класів.
Потому что у нас мало теории, мало просто.
Краще це робити в ігровій формі і на практиці.
Для детей, естественно, это больше в игровой форме, но наш принцип – это 100% практических занятий. Потому что у нас мало теории, мало просто, скажем так, как обычно, да, в школах делают, это рассказывают, записывают, спрашивают. У нас в основном они работают все время за компьютерами, рассказали, показали.
Випускники таких курсів вже через 3 роки вміють створювати дизайни інтернет-сторінок, редагувати сайти, обробляти фото і відео, писати невеликі програми і при цьому заробляти гроші.
Сразу на это уровень junior, да, который выходит у нас, и средняя зарплата, как и в Украине, так и наших студентов, это около 500-560 долларов.
Ольга Боцула, Микола Янко, Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.